На Буковині зафіксували спалах кору. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в області суттєво ускладнилась епідемічна ситуація. Адже впродовж січня кір діагностували майже у сотні дітей. Фахівці наголошують, вберегтись від підступної недуги можна лише за допомогою вакцинації. Більше подробиць далі. Кір – вкрай небезпечне захворювання, яке зазвичай спричиняє серйозні ускладнення та має важкі наслідки. У січні в Чернівецькій області фахівці фіксують спалах даної хвороби.
Уже в січні щодня ми е, маємо повідомлення про випадки кору, які діагностують наші лікарі в закладах охорони здоров'я. Від двох до дев'яти випадків реєструється щодня. Спалах активний, який триває наразі, є у Великокучурівській громаді. Хворіли дітки, які є вихованцями дошкільного навчального закладу, є захворілі школярі.
Лише впродовж трьох тижнів дві тисячі двадцять п'ятого року на Буковині зафіксували понад сто випадків кору. Фахівці наголошують, єдиний дієвий спосіб запобігти інфекції – це вакцинація.
Ми маємо чітко розуміти, що інших заходів профілактики, крім як вакцинація, не існує. І захистити тих дітей, які наразі щеплень не отримали, чи то через відмови батьків, які зараз мають бути негайно переглянуті, чи то через якісь певні обставини, наразі ці щеплення можна зробити. Інакше ми з вами будемо констатувати ще більшу кількість захворювань.
За словами заступниці директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Марії Поліщук, медичні заклади області готові до різних сценаріїв. Наразі в інфекційних відділеннях є достатня кількість ліжок та необхідних медикаментів.
У нас є достатня кількість ліжок. Я думаю, що ви всі це пам'ятаєте ще з ковідних часів. Ми маємо інфекційне відділення в обласній клінічній лікарні, ми маємо інфекційне відділення в обласній дитячій лікарні. В нас є інфекційні відділення в Сторожинецькій лікарні, в Кіцманській, Сокирянській. Вони є законтрактованими на пакет готовність. Вони завжди повинні бути готові надати допомогу інфекційному пацієнту.
Першими ознаками кору є загальне нездужання, слабкість, головний біль, почервоніння очей, втрата апетиту та підвищення температури, а також поява характерних висипів на тілі.
Маючи ознаки гострого респіраторного вірусного захворювання на початку, катаральні явища, там, кон'юнктивіт, підвищена температура тіла, це є сигналом для того, щоб не вести дитину в школу або в садок, не йти на роботу і не йти в лікарню, де не лікують інфекційних пацієнтів.
Захворів – залишайся вдома. Це друге золоте правило після вакцинації. Фахівці наголошують, кір є одним із найбільш заразних вірусних захворювань. Відтак, після контакту з інфікованим хворіє понад дев'яносто відсотків людей, сприйнятливих до інфекції.
Ще одна важлива річ, крім цього без, ну, безальтернативного способу вберегтися, власне, щепити своїх дітей, Є ще один дуже важливий момент, який пов'язаний з припиненням активного спілкування. Це ну, таке знамените «захворів, сиди вдома». Чому це важливо? Тому що людина, яка вже хворіє на кір, але ще не має висипань, вона вже є заразною.
Важкий перебіг кору може спричинити пневмонію, отит, енцефаліт та інші серйозні ускладнення. До віддалених наслідків кору належить підгострий склерозуючий паненцефаліт, що розвивається через п'ять-десять років після перенесеної хвороби та закінчується летальним випадком. Від кору захищає комплексна трикомпонентна вакцина ка пе ка, що забезпечує імунітет одразу від трьох захворювань – кору, свинки та краснухи. Згідно з календарем щеплень, потрібно ввести дві дози вакцини в один і шість років. Наразі вакцина наявна в лікарнях, є безкоштовною. Окрім того, надзвичайно важливо захистити дитину від кору під час спалаху епідемії. Якщо дитині виповнюється дванадцять місяців або шість років, або ж вона пропустила планове щеплення, вакцинуватись потрібно терміново. Пам'ятайте, щеплення – єдиний надійний спосіб здобути захист від інфекцій. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.